Послухати, як правильно писати проєкт, зібралися представники громадських організацій майже з усієї області. В залі до сотні людей. Кожен мріє отримати підтримку для реалізації задуму з державного бюджету. Фахівець зі столиці розповідає, як це правильно робити.
Подібна державна підтримка діяльності інститутів громадянського суспільства є надзвичайно важливою, оскільки це ознака того, що держава визнає роль, значення інститутів громадянського суспільства в розвитку громади, регіону в цілому.
Нині необхідність у навчанні громадських діячів навичкам написання грантових документів є актуальною. Адже на виконання нещодавно ухваленої Полтавською обласною радою комплексної програми комунікації влади з громадськістю та розвитку інформаційної сфери Полтавської області на два роки оголошено конкурс проєктів, на реалізацію яких надаватимуться бюджетні кошти. У дві тисячі шістнадцятому році заплановано профінансувати десять таких проєктів.
І е, згідно е, цієї, цієї програми є, таке, є така, е, такий рядок «Підтримка проєктів громадських організацій», згідно якого е, планується е, в цьому році підтримати в області проєктів на двісті тисяч гривень.
Структура проекту, вона однакова, традиційна і так далі, але що є складовими успіху проекту в таких конкурсах? По-перше, проект має відповідати потребам, які є в суспільстві.
Керівник обласного профільного департаменту наголосив, що цього року будуть пріоритетними плани з патріотичного виховання, розвитку громадської оборони та інформаційної кампанії щодо процесів декомунізації.